Вже менш місяця залишилося до 1 вересня, до початку навчального року, і ми готуємося до початку навчального року. Ми будуємо підземні школи. На жаль, ми вимушені будувати підземні школи, бо в школах, які у нас є, в справжніх школах неможливо сьогодні займатися з метою безпеки наших дітей, а безпека – це головне. І чудово розуміємо, що дітям потрібно навчатися. І навчання тільки в режимі онлайн, воно не задовольняє ні наших дітей, ні батьків дітей, ні нас. Тому будуємо підземні школи. До 1 вересня ми побудуємо ще 3 підземні школи і будемо мати можливість 15 тисяч школярів будуть навчатися вже в комбінованому режимі. Нагадую вам, що у нас працюють 4 підземні школи. Крім цього, ми обладнали 6 станцій метрополітену, переобладнали їх, і там навчаються наші діти. І хочу сказати, що ми не зупиняємось і до кінця цього року, до початку нового року ми побудуємо ще 3 підземні школи. Тобто у нас у Харкові буде 10 справжніх підземних школ, в яких будуть навчатися наші діти.
Пане Ігорю, з огляду на ситуацію, чи не буде проблем з харчуванням учнів у школах? Як вирішуєте взагалі це питання?
Ні, не буде проблем. Ми вирішуємо постійно це питання, воно у нас відпрацьоване, ми доставляємо їжу. І хочу сказати, що діти дуже так цікавляться, коли буде нарешті, знаєте, перерва, щоб скуштувати ці страви, дуже класні страви, які наші кухарі для них виробляють. І, знаєте, я дуже вдячний всім, хто працює в цій сфері, бо це задоволення дітей. І що стосується цих підземних школ, то у нас відпрацьована система доставки туди їжі для наших школярів.